Привіт-привіт! З вами Настя. Це значить, що ми підготували для вас свіженьку порцію граматики з простими поясненнями та цікавими прикладами. Ви коли-небудь обіцяли собі: завтра точно піду в спортзал, а потім те, се, не пішли, або таки пішли? Сьогодні ми з вами постараємось розставити точки над «і» в часі Future Simple. Я розкажу вам, чого це зовсім не час і чому його категорично не можна використовувати для планів. Якщо коротко і просто, Future Simple – це час для майбутнього. I will call you later. Я зателефоную тобі пізніше. She will finish the project next week. Вона закінчить проєкт наступного тижня. Але чи це дійсно час? Частина мовознавців, ну і я в тому числі, не любить назву Future Simple, адже це, по суті, просто модальне дієслово will, яке ми використовуємо для позначення майбутніх ситуацій. Як і всі модальні, воно не змінюється з різними особами і поводить себе дуже незалежно. Але є інший момент, де потрібна вся ваша уважність. Багато студентів припускаються помилок, використовуючи will для планів. А ось це і неправильно. Отже, розберемо ситуації, в яких ми використовуємо will. Ну, або ж окей, future simple. Найчастіше will використовується саме для спонтанних рішень, які людина приймає в момент розмови. The phone is ringing. I will pick it up. Телефон дзвонить. Я відповім. Або для прохань. It suddenly got so cold. Will you close the window? Раптово стало так холодно. Зачиниш вікно. I will give you some examples from films.
You know what? I will I will call your dad and um we will figure it out, okay?
You know what? I will call your dad and we will figure it out, okay? Знаєш що? Я подзвоню твоєму батькові, і ми все вирішимо. Добре?
Okay, I will have the uh, side salad.
Okay, I will have the side salad. Добре, на гарнір я візьму салат. До речі, коли ми робимо замовлення в кафе або ресторані, використовуємо саме will. Наприклад, I will have a coffee. Я буду каву. Але запам'ятайте, will – це не про плани, які ми будуємо заздалегідь, а про спонтанне рішення на місці. Що використовувати для планів, я детальніше розповім в наступному відео. Коли ми хочемо комусь щось пообіцяти або ж пригрозити чимось, також використовуємо will. Наприклад, I will help you understand other future tenses soon. Я допоможу вам зрозуміти інші майбутні часи зовсім скоро.
Або ж My mom tells me that she will get another dog if she doesn't get grandkids soon. Мама каже, що заведе ще одну собаку, якщо не отримає онуків скоро. Теж мені погроза. Глянемо приклади з фільмів.
Do not get one more scratch on my car, or I will slit your throat.
Do not get one more scratch on my car, or I will slit your throat. Не подряпай мою машину ще більше, інакше я переріжу тобі горло.
And I promise I will get out of the way and let the two of you be happy.
And I promise I will get out of the way and let the two of you be happy. Я обіцяю, що заберусь геть і дозволю вам обом бути щасливими. Чи ви пам'ятаєте, яким хотіли стати в дитинстві? Я в дитинстві всім прямо обіцяла, що I will never become a teacher. А он воно як стала викладачкою в найкращій онлайн-школі англійської Green Forest. Саме тут ви зможете підтягнути свою граматику, вивчити купу актуальної лексики, нарешті розговоритись та просто відволіктись від буремного сьогодення. Тож клікайте на посилання в описі відео, проходьте тестування і гайда навчатися. You will like it, I promise. А ми рухаємось далі. Подивіться на цю пані. Чи можете ви сказати англійською, що вона робить? Чаклує? Наводить порчу? Ні. Вона передбачає майбутнє. Хоча точно знати майбутні події більшості все ж не під силу, але ми можемо спробувати їх спрогнозувати, передбачити, або ж просто висловити свою думку або сподівання. І для цього нам також треба future simple. I think it won't be very hot tomorrow, but it will definitely be sunny. Я думаю, що завтра не буде дуже спекотно, але точно буде сонячно. Зазвичай в таких реченнях використовуємо наступні фрази. I think – я думаю. I believe – я вірю. I hope – я сподіваюсь. I assume – я вважаю. До речі, зверніть увагу на заперечну форму will. Я використала скорочену форму will not, won't. Будьте обережні з вимовою. Маємо дифтонг O. Won't. Won't. Не плутайте з want. Ще раз. Won't. Won't. I won't repeat again. Також, коли ми прогнозуємо майбутнє, можемо регулювати ступінь впевненості в чомусь за допомогою таких слів, як definitely, certainly. Слова-синоніми, які означають точно, безсумнівно, напевно. Probably – ймовірно, скоріше за все.
Possibly. Можливо, але не суперточно. Зверніть увагу, що у розповідному реченні definitely, certainly, probably, possibly будуть між will і дієсловом. Наприклад, not learning English will definitely be a mistake. Не вчити англійську точно буде помилкою. People will probably improve the treatment for cancer. Людство, скоріше за все, вдосконалить лікування раку. А в заперечному реченні порядок змінюється. Спочатку definitely, certainly, probably, possibly, а тоді won't. Наприклад, their team definitely won't win the match. Їх команда точно не виграє матч. Декілька прикладів з фільмів.
This will definitely bring bloodshed.
This will definitely bring bloodshed. Це неодмінно призведе до кровопролиття.
She certainly wasn't my first girl, and she certainly won't be my last girl, but I did think she was the right girl.
She certainly wasn't my first girl, and she certainly won't be my last girl, but I did think she was the right girl. Вона точно не була моєю першою дівчиною, і вона точно не буде моєю останньою дівчиною. Але я справді вважав, що вона була саме та дівчина, яка мені потрібна. І наостанок перейдемо до найнезвичнішого використання will. Факти з майбутнього, яких ну просто неможливо уникнути. Наприклад, The sun will rise at seven A M. Сонце зійде о сьомій. My dog will turn eight next year. Наступного року моєму псу виповниться вісім років. I will tell you more about future tenses in our next video. Я розповім вам більше про майбутні часи в нашому наступному відео. Це обіцянка. Чи погроза? Ну, точно факт, якого вам не уникнути. А поки підписуйтесь, ставте лайки та спробуйте передбачити тему наступного відео внизу в коментарях. I will see you later.